Це Муз_оборона. Другий сезон на телеканалі ДІМ.
Привіт! Мене звати Світлана TARABAROVA, я українка, музикант.
Світлана TARABAROVA – відома українська співачка та авторка пісень, яка вже виконувала свої хіти в програмі Муз_оборона.
Перемога то не один день, перемога – це завжди дорога, кожен крок наближає її, таку жадану дорогу додому.
Нещодавно у родині співачки відбулися важливі події.
Життя триває.
Дуже складно виношувати нове життя під час війни. Але я кажу, що ця дитина врятувала мене.
Я додзвонилась! Ваня, бабуся!
Нарешті.
Я зараз заплачу.
Десь є, радіють, всі навколо обнімають військових.
Як ти?
Ну, слів нема.
Перша на зв'язку за останні майже місяць.
Ще так спокоїлися. Да, ще нарешті.
Для мене це моя маленька перемога. Всі 10 місяців, коли мої батьки були в окупації, а потім під обстрілами, для мене це був стрес. Коли вони погодились і нам вдалося вивезти їх, я відчула полегшення.
Весь цей час артистка не припиняє виступати перед військовими.
За спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки.
Взяла участь у десятках благодійних виступів.
Тобі тепер ви. Ще!
Та, звичайно ж, писала нові пісні, які надихають українців і надалі вірити в перемогу.
Виступаю я останнім часом рідко, тому що мені фізично складно. Третя вагітність, вона складна. І ще фактор війни, звичайно.
Вистоїмо, не бійся, ти є моє світло, ми на стороні добра, ми на стороні добра.
Дізналася про вагітність, як завжди, з токсикозу. Я мріяла про третю дитину, але хотіла трішки пізніше. Вкотре відчуваю, що все стає в свій час.
Ми любимо дітей, тому моя родина на позитиві. Звичайно ж, батьки відреагували зі страхом. Бояться, що це важко, це дійсно важко. Але нам дається лише те, що ми можемо пройти.
Заспокой мене, заспокой, дай мені тепла, дай нам шанс і скажи, що є в нас ще є час.
Ми майже на початку розповіли дітям, тому що мені заборонили підіймати на ручки дітей. І я почала розказувати синові і донечці, що мама не може взяти на ручки, тому що в неї в животику зростає чи братик, чи сестричка.
Життя триває, хай ніч минає.
Вони дуже чекають, вони готують подарунки. Я привчила їх обіймати, вітатися, цілувати животик. Останнім часом я кажу, що ця дитина мене врятувала і рятує, тому що війна, вона, хочемо ми цього не хочемо, забирає сили. І в якийсь період до того, як я дізналася, що я при надії, я вже була така на депресивному стані. Як тільки дізналася, хвилюватися мені не можна, і я ніби переключилася. Так, війна залишилася болем зі мною, але тепер в мене є ціль – народити здорову дитину, і ще більше в мене мета – народити ще одного українця.
Я українець.
Ти українець?
Так.
А сестричка?
Українка.
А в мене є маленькі позитивні традиції. Коли народжується дитина, я обов'язково дарую їй пісню або альбом. Івану ми подарували альбом 23-25 і пісню «Добре серце».
В нього добре серце, як сонце воно сміється, очі твої доброму, доброму серцю.
Марійка народилася під саундтрек «Сонечко».
Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є.
І вже з перших секунд мій чоловік, тримаючи на ручках новонароджену Марійку, співав їй «Сонечко, сонечко».
Звичайно ж, і тут батьки не забаряться. <laughs> Пишемо дитячий альбом. У мене давно була мрія саме для діток створити надихаючий контент. Звичайно ж, коли будемо народжувати, будемо народжувати з музикою. <laughs>
Головою покрутили.
Я пам'ятаю, як я дзвонила мамі в сльозах після обстрілу вже біля мого будинку в Херсоні на острові. І я просто плакала 20 хвилин їй в слухавку і казала, що ну як ви можете обирати стіни, у вас онуки, я не можу більше емоційно цього витримувати, я вас люблю, а ви обираєте стіни. Ну що для вас важливіше? Я кричала вже без надії. Я не думала, що вони мене почують. І тут в кінці розмови мама каже: добре, мені треба роздати тоді продукти, які в нас є. Я навіть злякалася трішки. Думала, вони передумають, але слава Богу, ні. Ми вивезли їх, і тепер вони поруч. Ми лікуємо батька, тому що вони сиділи без світла останній місяць, без тепла, в холоді. Їм було важко. Мама ходила на річку за водою. А моя мама, якій майже 70 років, уявляєте, носила в руках з річки ведра води. Але вона ніколи не жалілася. Зараз вони поруч, в теплі, з онуками. Тато нарешті вперше побачив онучку. Не було можливості. Спочатку ковід, потім війна. Вони нарешті познайомились і стало мені спокійніше. Мама красуня, нарешті вона поруч з нами і майже кожного дня грається з онуками. Один з найемоційніших для мене концертів був нещодавно. Хлопці, які щойно виїхали з-під Бахмута, це 93-я бригада, ми відіграли для них сольний концерт. Ці люди бачили жахи своїми власними очима, втратили багато побратимів, але все одно залишилися зі світлим поглядом. І це для мене найцінніше. Ми співали разом гімн України, я ледь трималася. Ти розумієш, якою ціною ці хлопці співають гімн. Але така наша з вами реальність, і кожен на своєму фронті наближає нашу перемогу крок за кроком.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Зазвичай я пісні пишу на одному диханні. Це ніби крик душі, який виливається, який зараз тут нам всім потрібен. Коли ми тікали від війни у місто Івано-Франківськ, там я прожила декілька місяців і познайомилася з друзями-музикантами. Це хлопчик і дівчинка, хлопчик Олег і дівчинка Софія. І якось Софія ввечері мені пише смс-ку: «Слухай, в мене народилися такі от слова. Вистаємо, вдихаємо світло із повітря». Через 15 хвилин, сівши за клавіші, я написала музику, куплети, потім в Карпатах відзняли відео. Вона дуже сильна, енергетична, в ній є все – і біль, і втома, і надія. Саме такою має бути зараз музика.
Тобі здається, що ти тут один, і побратим зривається від мін. Будинки сипляться, і вже без стін. Моя душа, цей теплий вітер, як дитинства мить. Очі закриєш, а вона ще мить, як птах за волею вперед летить. Моя душа, твоя душа, і ми вистоїмо, вдихаймо силу із повітря, вистоїмо, не бійся, гріє моє світло, ми на стороні добра, ми на стороні добра, вистоїмо. Чуєш, брат, чуєш, сестра. І ми вистоїмо, і ми вистоїмо, і ми вистоїмо. Чуєш, брат, чуєш, сестра, за нами світло Пройти крізь біль і втому, спалені мости, розправим крила і розквітне знов моя душа. Цей теплий вітер, як дитинства мить, очі закриш, а вона ще мить, як птах за волею вперед летить. І ми вистоїмо, вдихаймо силу із повітря, вистоїмо. Не бійся, ти є моє світло, ми на стороні добра, ми на стороні добра, вистоїмо. Чуєш, брат, чуєш, сестра. І ми вистоїмо. І ми вистоїмо. І ми вистоїмо. Чуєш, брат, чуєш, сестра.
Пісня «Життя триває» народилася тоді, коли я дізналася про своє маленьке третє диво. Я маю надію, що пісня «Життя триває» подарує подих, що все буде добре.
Життя триває, хай ніч минає, ніхто не в змозі тебе зламати, є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов – це кров моя, і це назавжди. Без світла думали ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає. Життя Тут ти і я втомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки ЗСУ. Хвилини життя в павербанках тримаєм, нас не зламати. Життя триває. Хай ніч минає. Хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Життя триває, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай ніч минає, світло сяє, життя триває, сміх лунає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. То ти і я.
Я не знаю, коли закінчиться війна, але я знаю точно, що вона закінчиться перемогою вільних сердець. За нами правда, за нами світло.
Життя триває.
Вона така мила.
Вона така мила, подивись, яка маленька. Ви щасливі?
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.